Друзі, вітаю вас! Зараз розповім вам про один страховий продукт, який я вважаю вартий вашої уваги. Це е, договір добровільного страхування від нещасних випадків в умовах воєнного стану. Даний продукт пропонує компанія П З У Україна. Зараз трошки по умовам, які пропонуються по цьому договору. Хто може бути клієнтами? Потенційними клієнтами є юридичні особи або дієздатні фізичні особи. Виключенням є особи, що приймають безпосередню участь у бойових діях, солдати, діти від нуля до двох, інваліди першої групи, особи, які страждають тяжкими захворюваннями, психічно хворі особи, недієздатні особи, особи, які на момент укладання перебувають за кордоном, і е, ну, росіяни, там, Іран, Корея, коротше, так, і резиденти Росії, Білорусі, ну, звичайно, не може. Більшість людей, які не воюють, діти, які психічно здорові, можуть користатися цим, е, цим продуктом. Далі, що важливо, е, так, сторони, це, це срок дії договору може бути один місяць, три місяці, шість місяців, дванадцять місяців. Так, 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 так. Е, територія дії договору. Е, територія дії увесь світ, в тому числі Україна, за виключенням зон районів, де проводяться бойові дії, які перебувають в тимчасовій окупації, які в оточенні блокування, де органи влади, державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. Е, зрозуміло, тобто, ну, грубо кажучи, Київ, там всі міста, які зараз живуть відносно мирною, мирним життям. Страхова сума сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч і е, ризики, розмір страхових виплат. Якщо смерть сто відсотків, якщо інвалідність першої групи сто відсотків виплати від суми цих сто тисяч, двісті, триста, інвалідність третьої групи п'ятдесят відсотків, інвалідність другої групи сімдесят п'ять відсотків. Якщо травмування, то згідно таблиці, там є таблиця. Так, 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 так. Також є окремо можна включити сюди е, покриття випадків під час занять спортом. От. Це своєрідний як конструктор. Ви можете включити ті, ті чи інші ризики е, в цей продукт. Е, що тут класно? Ну, якби цей продукт, він не захистить вас від ризиків, що ви втратите там здоров'я своє, втратите. Але якщо у вас є діти, якщо ви ну, переживаєте за їхнє майбутнє, якщо ви хочете як, якимось чином ну, забезпечити фінансову компенсацію, <laughs> що якось так скажемо, е, того, що з вами може трапитись під час війни, ну, цей продукт ви можете оформити. Він невеликих грошей коштує, можете писати індивідуально, все це порахуємо в залежності від того, яку оберете ви категорію ризиків, яку ви оберете страхову суму. Продукт цікавий, я знаю, що мало ним хто скористується, чесно, ми привикли страхувати <laughs> свої машини, страхувати все, що завгодно, крім свого життя і крім цих ризиків, що пов'язані з життям. Люди в Україні забобонні, але, але, ну, якщо вам потрібна страховка, ця або інша, ОСАГО, там ще будь-яка, можете звертатися, телефон у цьому, під цим відео в описі, е, якщо ви дивитесь на Ютубі, там також є посилання на мій сайт, де я оформляю страховки на машини, ви там можете онлайн це оформити. Е, От і все. От такі справи. Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.